Після деокупації Київщини весь світ сколихнули ті злочини, які здійснювали російські окупанти на тих територіях. Зокрема, це і стосується злочинів, пов'язаних з сексуальним насильством. Зараз Офіс Генерального прокурора розслідує близько 300 випадків злочинів, пов'язаних саме з цим типом насильства. 19 червня 2024 року, у день протидії сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом, парламент в першому читанні розглянув спеціальний законопроект. Він стосується статусу визначення постраждалих осіб, він стосується набуття особливого статусу їхніми родинами, і він також стосується виплат провідних невідкладних репарацій. Що це означає? Це означає, що постраждалі від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом у війні з Російською Федерацією, будуть отримувати компенсації не після завершення збройної агресії Російської Федерації, а вже зараз. Ми не можемо дозволити того, щоб постраждалі чекали справедливості дуже довго. Зараз наш комітет з питань прав людини буде головним з підготовки цього законопроекту до другого читання. Я сподіваюся, що ми швидко виконаємо цю роботу і вже в вересні або жовтні цей законопроект буде прийнятий як закон. Тому що ми вболіваємо за те, щоб постраждалі від сексуального насильства набули комплексного захисту та можливої подальшої реабілітації.